Кричиш? То хочеш, щоб тобі іграшку кидали? Бонь. Бонь. Хочеш мишу, щоб я кидала? Бонь. А дивись, у нас нова чупакабра, дивись. Мама сьогодні купила. Ну та ж дивися. Як тобі, нічого? Будеш приносити? Будеш? Та й що, будеш приносити? Я кину, ти принесеш? Ти ж прийшла від дітей відпочити, да? В тебе там малятка? Ну, йди на, пробуємо. Йди неси. Неси мені. Боня, йди принеси. Що няв? Йди принеси. Боня. Боня, дев'яносто гривень, Бонь. Давай принось. Ні? Ну ладно. Коротше, це во краще, да? Це будеш нести? Да. Ну, давай мишу принесем. Я не вдало кину. Давай мені мишу, давай. А, мишу ми носимо, чупакабру не носимо. А. В общем, чупакабру на помойку. Ну, пожалуйста. Вот така миша і чупакабра. Чупакабра програла. <laughs> Все, йди до дітей. Йди до дітей. Бонь, йди до дітей, йди. Йди до дітей, біжи, все. Не треба мені нести, йди до діток. Йди в домик до діток. Бонь. Боня, а дітки де? Де дітки? Де дітки? Де? Де твої дітки? Де? Де дітки? Та не миша, діти де? Бонь, діти де? Ти мать или как? Боня, не миша. Ладно, на мишу ще раз. І що, ти мені від дітей принесеш мишу? Ні, ти її дітям дала. А вона лишила мишу дітям. Все. Правильно, мать. Мать — це першочергово, миша потім. Умнічка ти моя.